Надзвичайно цікаві пригоди пошуку скарбів за мотивами твору Едгара Аллана По «Золотий жук». От Легран знайшов у кишені папірець. На здивування, він виявився пустим. Та, випадково провівши його над вогнем, він зрозумів, що цей папірець незвичайний. На ньому щось приховано. Проводивши над вогнем, проявлявся малюнок. І тоді він зрозумів, що цей малюнок незвичайний, він нагадує карту скарбів. І Легран вирішив, що потрібно розділити цю новину з другом. Можливо, це майбутнє їхнє багатство. Тому Легран, проявивши карту до кінця, зібрався і пішов.